Hello Friendly, знову Деніс Френдлі. Їмо, так як я обіцяв, круасан seven Days з новим печивом. Поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... Так. О, пам'ятаєте, знов треба відліплювати. А ні, повезло. На круасан з горіховим кремом, шматочками, шматочками печива, печива, печива. Всі коментарі я зачитав у Kinder під роликом, ну, у ролику Kinder Maxi King. Е, тепер давайте починати просто і насолоджуватись круасаном. Що я хотів би з вами поговорити, друзі? Дивіться. Я ще вчора мені така думка в голову прийшла, що вдруг, якби зараз з'явився мій фейк-канал, реально якийсь школьник, знаходиться якась людина з тих п'ятнадцяти тисяч підписників. Але чекайте, якщо я це розкажу, може таке дійсно статися. Але ми і так відео ніхто так багато не дивиться, думаю, такого не станеться. Тому я розказую. У мене так маленький актив під роликами, думаю, таких не знайдеться мудрих. Е, коротше, <laughs> знайшли б якісь такі підписники, які реально м, сподобалась моя творчість. Або самий нікнейм Деніс Френдлі і моя аватарка, ну, той хлопчик в капюшоні, що на аватарці стоїть е, на каналі. І він бере, тупо реєструє в Деніс Френдлі аккаунт, м, допустим, і ставить ту саму аватарку. Все так само, що як в мене на каналі. І просто загружає інший контент. І різний контент, популярні треки, популярні кліпи. Ну, все це в шортах, та. Популярна якась тема, тематика. Допустим, наприклад, візьме він, наприклад, Wednesday, та, серіал «Середа», е, перезалиє там фо-, е, найсмішніші, найприкольніші моменти на каналі. І все, і це набирає мільйони, два мільйони переглядів, і той Деніс Френдлі фейковий, просто з іншим контентом. Взлітає більше підписників, ніж цей мій канал. Допустим, тридцять тисяч або двадцять тисяч. І все, і я пропав. <laughs> Розумієте, бо того, що мій головний оригінальний канал Деніс Френдлі, ну, обжене фейк канал, розумієте? Я думаю, що такого не буде, але ви зрозуміли. <laughs> Всяке може в цьому житті бути. Типа просто школяр, так, так йому сподобався Деніс Френдлі, що він бере, реєструє, просто заливає і популярний інший контент і там набирає більше підписників. Це капець, це буде жах. Надіюся, це ніколи не станеться, але ідея вчора прийшла і думаю, що це мені так робити. Ну, я думаю, нічого такого не буде, це просто ідея. Це яка в сраці ідея, це просто думка. Все, поїхали реагувати з печивом. Тоді було зоро, тепер просто печиво. Поїхали. Угу. Тісто смачне, але з кавою було б смачніше.
Угу. Поки що вісім балів. вісім балів того, що ні напитка, нічого. Типа без напоя це вісім балів. Начинка тільки тут, майже в кінці, це капець. Та начинки так дали, блін, забагато, як, як я в космос летів. Давайте окремо булочка, окремо начинка. Так, начинка печива. Щось взагалі не розрізняю. Ну, давайте ще раз. вісім балів. Тепер булочка. вісім балів, так. Коротше, з Орео було смачніше. Є якийсь чай? Чая нема. Добре, без чая. Якщо хочете, попробуємо ще раз з чаєм. Пишіть, чи хочете ще це, цей круасан, куплю ще раз з чаєм, прореагуємо. Чи з кавою, так. Щось розчарувало мене. То Kinder Maxi King, то це. тридцять гривень Kinder Maxi King. І взагалі. Ммм. Є вже частинки печива. Ну, на вісім балів, мені це не дуже подобається. Були частинки печива. Ну, оцінюю на вісім. Мені оце щось інше нагадує. <laughs> Я зразу купував, зразу мені не то, що треба, нагадувало. Ну просто воно так виглядає жахливо. Добре, друзі. Іду знімати наступну реакцію на Cheetos. Такі були реакції. Не знаю, пишіть, як вам в коментарі. Добре, не добре. З вами був TheDenisFriendly. Чекайте реакцію на Cheetos. Всім пока. О, ось такий круасан. Не знаю, можна було і краще. Добре. Всім добра, всім пока-пока. Наступна реакція вас Cheetos чекає. Пока.